Усім привіт! Якщо вам подобається ідея такого новорічного чобітка для подарунків, залишайтеся зі мною, і я покажу, як його можна зробити. Для початку нам потрібен картон, міцний картон, це зі звичайного картонного ящика. Устілка двадцять три сантиметри. Задня частинка сорок три сантиметри завдовжки і п'ятнадцять сантиметрів висотою. Зазвичай такий картон іде три шари в ньому. Я вирізала середній гофрований і залишилося у мене перший шар і другий. Я між ними вставляю другу частину цієї нашої заготовки і склеюю. При такому склеюванні немає ущільнень, і воно майже скрізь одинакове. Склеювати можна як, наприклад, драконом, так і, так як я, от, гарячим клеєм. Немає різниці. Аби воно тільки міцно трималося. Якраз вона підходить по задній частинці, от вона у мене дванадцять сантиметрів в діаметрі, дванадцять з половиною, якщо бути точніше. От цей наш, як його правильно називати, як стакан, правильно? А для передньої частини я із пластикової бутилки двохлітрової вирізала дно, наповнила його папером і обмотала міцно скотчем, малярним скотчем, щоб воно все вкупі трималося. Передня частинка у мене вийшла десять з половиною сантиметрів в діаметрі. Ще нам потрібен кружечок для дна нашої задньої заготовочки. В залежності від того, який ви будете брати, яку братимете тканинку на середину, то і вирізати діаметр потрібен більший чи менший. Нам потрібно ось виміряти внутрішній діаметр, щоб вирізати, у мене це із фетру буде, із флісу, вибачаюсь. Я брала на чотири приблизно сантиметра більшою по висоті і тик впритик по внутрішньому діаметру, по довжині внутрішнього діаметра довжину. Зшила, і тепер потрібно його вклеїти. Із-за того, що брала із запасом висоту і низ, нам потрібно знизу загнути не дуже багато, а зверху загнути більше. Враховуйте те, наскільки тягнеться ваша тканинка. Мені працювати зручніше із флісом. Він, мало того, що він м'який, і ще він такий не дуже сильно тягнеться, але тягнеться. І дуже зручний в роботі. Після того, як ми поправили всю заготовочку, його треба приклеїти або драконом, або гарячим клеєм. Так само треба приклеїти дно наш круг, також вирізати із такої ж самої тканинки, із запасом вирізаємо круг, щоб можна було потім також загнути його. Приклеюю. Мені зручніше приклеювати драконом, іменно в цьому випадку. Ну, не знаю, зручніше так. Гарно намазуємо і приклеюємо картон до нашої тканини. Гарно розправляємо, гарно приглажуємо. А тепер ножничками робимо <clears throat> по кругу надрізи, щоб можна було акуратно заклеїти їх з внутрішньої сторони. І все це виглядало дуже охайно А ці маленькі тепер частиночки мені зручніше приклеювати клеєм пістолетом, бо воно не наскільки довго сохнутиме і все бистренько схватиться через те, що воно малесеньке. І так ми його заклеюємо по кругу. Ось заготовка приклеєна. Тепер її приклеюємо до нашої підошви. Для більш точного приклеювання його можна дно вставити в циліндр, намастити клеєм і приклеїти потім до нашої підошви, щоб видно було іменно де кордони. Потім приклеюємо циліндр і приклеюємо передній носочок. Намазуємо клеєм обережно, намагаємось так, щоб і на низ попав клей, і трошечки на тканинку, щоб між бортиками і дном також щепилося воно. Думаю, зрозуміло. І циліндр намагатися також ставляти, щоб іменно там, де шов у нас із середини, там, де ми фліс зшивали, був назад. Гарненько придавлюємо, щоб воно схватилося і не встиг клей засохнути. Бо іменно в такому клеї таке бува. І також приклеюємо передочок, носочок цей. Теж гарно, міцно притискаємо, щоб усі прошарочки гарно схватилися, склеїлись. І в другій частині ми будемо оздоблювати тканью. Я брала велюр спорт, обміряємо зовнішню частину нашого черевика. У мене це вийшло шістдесят сантиметрів. Так як велюр спорт тягнеться по ширині, то я брала шістдесят, так і брала. А до, до висота цього, ну, коротше, треба трошечки з запасом брати, десь два-три сантиметри, щоб можна було підігнути під низ. Вирізаємо такий собі прямокутник, а потім треба його зшити. Зшиваємо або за допомогою голки, або за допомогою швейної машинки, як вам зручно, на що ви маєте можливість. Можна просто склеїти клеєм гарячим. Зшили. Тепер зараз приміряємо на черевик, як воно у нас підходить, не підходить. Шов повинен бути ззаді. І ось воно у нас не сильно в натяжку, але так. Трошечки звисає, але це не страшно, тому що під низ ще буде підкладатися синтепон. У мене синтепон десь півтора-два сантиметра завтовшки. От я вирізаю полосочку, щоб теж обхват черевика нашого хватило, але не, не прям по висоті черевика, а десь один сантиметр, не, ну, мінус один сантиметр, коротше, висоти. І приклеюю. Там, де у нас пустоти, треба їх заповнити також синтепоном, щоб було скрізь м'якенько, щоб воно було охайно, гарно, акуратно.
Черевик повинен бути скрізь більш-менш по товщині проходити, і потім уже ж, коли будемо формувати передочок, щоб воно скрізь було охайно і гарно. Приблизно. Одягаємо наш велюр, чи яка там у вас тканинка. От велюр, у нього ворсинки повинні дивитися вниз. Так правильно, напевне. Ну, це швеї знають. І тепер приклеїти треба до нашої заготовочки. Або можна також пришити. І вгорі трошечки не доходя до краю, а на низ нам оту зайву тканинку потрібно на дно, на дно підошви загнути і приклеїти також, щоб воно трималося вкупі і в якийсь неопределенний момент не відстало дно. Для верхушечки я оздобила також, вирізала по довжині із коротковворсового хутра таку полосочку, і також трошечки із заворотом, щоб загнути можна було всерединку, і також приклеїла його. Передок підшила, сформувавши носочок, трошечки не засняла, на дно приклеювала фетр. Вирізала звичайний фетр і приклеїла. І ось такий у нас получився вже оздоблений черевик. Не знаю, як вам. Для якогось подаруночка можна солодощі покласти. Те, що треба. Не знаю, кому як сподобалось, не сподобалось. Пишіть, коментуйте, дякую.